Всім привіт! Мене звати Наталя. Я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколов'язальне петлі з витребеньками. Як видно з назви, це моє таке підсумкове відео за жовтень. Але з результатів за місяць у мене лише одна невелика готова робота і безцінний досвід. Давайте по порядку. Моя готова робота – це шапка для чоловіка. В минулому відео я казала, що збираюсь її в'язати. У нього була така сама шапка з такої самої пряжі. Я просто повторила, бо вона виявилась, модель виявилась дуже вдалою. Ось така. В'язала з пряжі Lana Gatto Merino Cot. Тут в складі п'ятдесят три відсотки мериносу, сорок сім відсотків бавовни і метраж сто двадцять п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. В'язала спицями два з половиною. Тут вказаний набагато більший номер спиць, але для шапки, щоб полотно було, по-перше, щільне, менше продувало, щоб гарно резиночку тримали, я в'язала, взяла спиці два з половиною. Додам трохи технічних подробиць по шапочці. Тут у мене витрата на таку шапку у мене вийшла сто шість грамів на об'єм голови шістдесят два сантиметри. Ну, тобто, якби в'язала десь до шістдесятого, то в два моточки я би вклалася. Ось. Тут у мене резинка один на один, потім перейшла на резинку три на три, і маківка знову зроблена резинкою один на один. Заклива, закривала на чотири клини, ділила. Ось так, спиці два з половиною. Тут у мене край оцей трохи фалдить, бачите? Але е, це зроблено навмисне для того, щоб коли шапка на голові, щоб воно не стягувало його. Бачите, ось коли вона трохи розтягується на голові, край виглядає рівним і е, голову не буде стягувати. Ось так. Всі подробиці, як зв'язати таку шапку, є в моєму майстер-класі, просто в попередньому відео. Він підходить для в'язання такої шапки абсолютно з будь-якої пряжі, бо там я розповіла, як робила розрахунки.
Е, як е, набрати край, як зафіксувати от тут відворот, як закрити макушку, все є в тому майстер-класі. В минулому відео я казала, що я приймаю участь в суміснику від Наталі з каналу Натка В'яже по в'язанню сукні. Сукня за сімдесят днів. Ми там з дівчатами в'яжемо сукні абсолютно будь-які, літні, демісезонні, зимові, для дітей, для дорослих, будь-яку сукню. Е, і я жалілася на те, що якось моя сукня дуже повільно просувається. Мені хотілося швидкого дофаміну. Ні. Е, наступного разу, якщо мені захочеться швидкого дофаміну, я зв'яжу джемпер для донькиної ляльки, а не для неї. Я хотіла зв'язати джемпер або світшот для дитини. А у мене, моїй донечці п'ять років, і зріст у неї десь сто п'ять — сто шість сантиметрів. Тобто, вона, плюс вона худенька, розмір, що могло, могло піти не так? Е, маленький розмір, пряжа, е, я взяла бавовну. Е, бавовну, ось така травичка. Ось. Ще й в два складення. Тут метраж в одну ниточку щось чотириста тридцять метрів, здається, в дві нитки, спиці п'ять. Це мав бути дуже швидкий процес. Але не склалося. Е, воно зараз ось в такому вигляді лежить тут в кошику, отам в кутку дивиться на мене, а я на нього психую. Е, ну, по-перше, коли зв'язала зразок, я поклала його в воду, і він просто в руках у мене так збігся. Він, пряжа дуже сильно змінюється після В Т О. Він у мене зразок сів десь відсотків на тридцять в довжину. Е, ну, звісно, з урахуванням цього, такої усадки я робила всі розрахунки. Е, ну і е, яка для мене була несподіванка, коли я е, поклала в воду майже готовий виріб, і він не сів, ну, ну практично зовсім не сів, ну, зовсім трошечки. Так, він е, розпушився, е, полотно стало більш щільне, але він не сів так, як мав сісти. Тобто е, регланна лінія мала бути шістнадцять сантиметрів, а вона як була до прання двадцять два, щось чи двадцять три, вона такою і залишилась. Це регланна лінія зовсім не для п'ятирічної дитини. От, е, ну, думка у мене була така. Я зв'язала тіло, е, тіло зв'язала до резиночки ось тут, е, перейшла на рукав, також до резиночки. Ну і думаю, випору, щоб зрозуміти, треба мені ще трошки дов'язати, чи вже можна в'язати резинку. Ну і воно майже не сіло.
От. І тепер я в роздумах, що з ним зробити. І я, якщо чесно, поки не знаю. А, ну і вага. Першочергово я брала двісті п'ятдесят грамів. Ну, для маленької дитини цього мало вистачити. Але двохсот п'ятдесяти грамів мені вистачило лише на тіло. І то навіть не повністю. На резин, на резинку мені би вже не вистачило. Тобто я от дов'язала тіло ось до резинки. І мені довелось докуповувати пряжу. Тобто е, светрик на дитину п'яти років буде важити ну, десь під чотириста грамів, триста п'ятдесят чотириста, ну немало. Ну, але фактура прикольна, ну, фактура класна, колір класний, воно м'якеньке, пряжа, от хоч і бавовна, але воно не стає таке, знаєте, як жорсткий рушник після прання, ні, воно м'якеньке залишилось. От. Ну, але поки що стоїть, я його відклала і думаю, що з ним робити. Я не знаю, коли я наважусь до нього повернутися, поки що це у мене такий недов'яз лежить. От, але, скоріш за все, я буду його розпускати, прати от ту пряжу, яка в мене залишилась, щоб в мене вся пряжа вже пройшла одне коло В Т О, так? І буду наново в'язати зразок, все перераховувати і в'язати джемпер. Ну, напевно, так, бо я зараз не знаю, як мені в'язати далі другий рукав або що з ним робити. Коротше, скоріш за все, це буде просто все спочатку. Розпущу і буду перев'язувати. Якийсь вообще не, не швидкий і ні разу не дофамін. От так. Ну, але е, від чого я зараз таки отримую задоволення, це від в'язання своєї сукні. Е, не дивлячись на те, що, ну, на, наче муторне таке в'язання має бути, у мене тут просто лицьова гладь, але мені зараз подобається. Воно якось так швидше пішло. І на зараз у мене, я ось на такій стадії, так? У мене тут відв'язані обидва рукава. Ось, і від підрізів, ну, десь сантиметрів тридцять ось я вже зв'язала. Просто вниз майже рівне, роблю трошки прибавки, бо маю дуже велику різницю між плечима, плечі, груди і стегна. У мене стегна ширші набагато, ніж плечі, тому роблю прибавки до, до стегна, десь до середини стегна буду робити прибавки, а далі піде вниз рівнем.
От, дуже приємна ниточка. У мене тут одна з ниточок — це е, спушений кашемір на шовку. І от воно вже зараз має такий дуже гарненький ніжний пушечок. От, е, поки не вімкнули опалення, це взагалі було задоволення, воно так на мені лежало, я його в'язала, воно мене так гарно гріє. От, таке приємне до тіла, така рябушечка. От, сподіваюсь, що встигну я дов'язати до сімнадцятого листопада, бо е, челендж, сумісник, так, буде тривати до сімнадцятого листопада. І треба, там треба було придумати собі е, винагороду, якщо встигнеш, і покарання, якщо не встигнеш. Е, як винагороду я, я хочу купити собі книжку Нори Гоан про коси та арани, а покарання я не придумувала. Бо залишитись без сукні в сезон – це вже покарання. Я взагалі хотіла дов'язати її до е, кінця вересня, ну, але не склалося, бо встряла з тим світшотом. Хай йому що-небудь. От. Ну, сподіваюсь, до сімнадцятого листопада я встигну його, її, встигну цю сукню дов'язати. Ну, якщо чесно, вона така досить тепленька, що мені здається, що і навіть на таку нехолодну е, зиму її можна буде носити. Можна буде носити. Високі е, чоботи, курточка, і буде тепло. Ось так. Сподіваюсь, встигну. От. Ну і давайте тепер до подальших планів. Е, я не знаю, як я примудрилася завести розмову з дитиною про Святого Миколая. Ми їхали з нею в садочок, і я їй кажу, щось заговорили про те, що зараз осінь, скоро зима, я кажу, о, скоро е, Святий Миколай, скоро Різдво. Кажу, у тебе є час ще подумати, що ти напишеш в листі до Святого Миколая. Ну і вона так, о, я подумаю, і каже, я хочу е, пальчатки, рукавички е, з котячими лапками, щоб ось тут була котяча лапка. Е, ну, ладно, думаю, добре, ну, наче, ну, нічого такого е, невиполнимого, так, і е, ну, я полізла шукати в інтернет, бо я, якщо чесно, не в'яжу ні шкарпеток, ні пальчаток, принаймні ніколи не в'язала. Е, бо, ну, якось мені не дуже подобається е, таке прям дуже дрібне в'язання, так? Е, спицями, це або шкарпетковими, або там тріо. Е, я їх терплю, коли мені треба дов'язати або шапку, або рукав. А отак, щоб весь виріб такими спицями в'язати, ну, не дуже мені хочеться, не дуже мені подобається.
Е, я ще ніколи ну, не в'язала шкарпет, ні шкарпеток, ні пальчаток ніколи не в'язала, чесно кажучи. Ну, але тут я полізла в інтернет шукати. Е, і от так, з такого, щоб саме отут була котяча лапка, це або якісь здоровенні пухнасті рукавиці, мітинги, навіть не рукавиці, а мітинги для квадроберів, <laughs> так? Або, е, ну, або щось, якщо дитячі пальчатка, такі, які на, на кошачу тему, то отут мордочка. А от так, що саме, щоб ось тут була лапка, таких немає. Думаю, ладно, е, в'яжуча, в'язальниця я чи ні, доведеться зв'язати. Е, купила пряжу, ось таку. Е, це у мене шкарпеткова пряжа, Супервош ніжність від Ярни. Вирішила взяти шкарпеткову, бо пальчатка у моєї дитини це такий розходний матеріал, бо я їй на сезон, от осінь, зима, весна, я їй купую пар десь п'ять-шість, і вони всі просто улітають. Бо, ну, вона, ну, по-перше, вона така дуже, дуже, дуже активна дитина. Коли ми попадаємо на площ... на дитячий майданчик, ну, перчатки горять. Вона їх десь там в грязюку, десь за щось возьметься, на гірці або той же самокат. Ну, тобто пальчатки – це розходник. Тому взяла шкарпеткову пряжу, пряжу в надії на те, що вони, ну, що вона їх хоч трошки носитиме. Вистачить їй. Якщо на сезон вистачить, я взагалі буду щаслива. Так? Отже, тут сімдесят п'ять відсотків меринос, двадцять п'ять відсотків П А, сто грамів триста п'ятдесят метрів. Зразок зв'язала. Тут у мене спиці два з половиною. Ну, я не знаю, таке полотно. Ну, воно, звісно, не пухнасте таке, як от там меринос, коли для плечового виробу щось в'яжеш, ні. Воно таке, ну, досить пружнє, не колюче. Не, не колиться зовсім, нитка в'язалася нормально, легко, без якихось там складнощів. Ось. Треба тепер ще якось е, запудрити дитині мізки, зняти мірки з її долоньки. От. Ну і сподіваюсь, сподіваюсь, місяця мені вистачить, щоб зв'язати дитячі пальчатки на п'ять років. У неї плюс у неї, у неї маленька ручка, вона, ну, в принципі, така дрібненька дитинка, маленька ручка, сподіваюсь, що місяця мені вистачить. От.
Е, ну і ще у мене в планах светр для чоловіка. Е, він, у нього робота така, що він дуже багато знаходиться в холодних приміщеннях, тому е, на ось холодна осінь, зима треба такий, ну, треба теплий светр. Е, десь влітку на розхом'ячці я купила ось таку пряжу. Це мануфактура Сесія, артикул Скотт. Вам колір зараз передається такий більш зеленіший, він насправді, ну, прям хакі. Так, тут сто відсотків меринос, двісті вісімдесят метрів в ста грамах. І ниточка така, вона трохи фактурна. Ось, бачите, вона трохи... Тут складається у нас з двох ниток. Одна нитка – це ось ця сама хакі, і тут вкраплення, бачите, трошки сині, трошки ось такі, як кемел колір. І ця ниточка обвита тонесенькою чорною, ось так. Ось. Ну, двісті вісімдесят метрів в ста грамах для теплого светра. Це дуже тонко. Тому шукала, що сюди додати під мод. Першопочатково ідея була додати сюди якогось пухнастика. Я хотіла альпаку, не мохі, не мохер, щоб воно не було дуже волохате. Хотіла альпаку, по-перше, тепліше зробити. І хотіла брати спушену альпаку на чомусь синтетичному, на нейлоні або на П А, ну, щоб воно трохи стабілізувало нитку, бо твід скручений, бо, бо щоб, ну, могло косити. Ось, тому хотіла додати спушену альпаку і е, ну, була здивована, але я не знайшла е, такого кольору. Воно все світліше. Зараз е, воно вам таке, ну, засвічує, воно виглядає світліше. Насправді колір темний, досить темний. І знайти темного кольору спушену альпаку, ну, це виявилось прям квест. Я не знайшла. Воно все, ну, так, суттєво світліше. Або з махером. Махер, так як казала, я не хочу. От. Е, ну і тут мене знов виручив наш харківський Angels Yarn House магазинчик. У них я знайшла ось таку ниточку. Ось вони разом. Вона трошечки, все одно вона трошечки світліше, але ось воно на камеру виглядає ще світліше, тому що тут е, нитка, вона, ось бачите, воно у вас блищить. От воно явно чим от обвита отак нитка, е, чимось таким, м, от як капронова нитка. Біла капронова нитка, але е, це щось синтетичне, і воно розчиняється в воді, в теплій воді. А це Лінсіме, артикул Ренуар, сорок п'ять відсотків кашеміру, п'ятдесят п'ять відсотків мериносу, тисяча дев'ятсот метрів в ста грамах. У мене три таких бобінки. Я, я беру одну ниточку оцього скота і три ниточки ось цього Ренуара. Ось. Я вже зв'язала і випрала зразок, і виглядає це ось так. Тобто ось та блискуча ниточка, вона, ну, бобінна пряжа – це переважно пряжа для машинного в'язання, її використовують для машинного в'язання, щоб воно там, щоб гарно на машині в'язалося, її часто або пропитку якусь роблять, або такі високі технології додають якусь штучну ниточку, яка розчиняється під час В Т О. І ось це саме той випадок. Вона повністю розчинилась. Ось. І в мене вийшло ось таке полотно. Воно трошечки рябеньке, але мені навіть подобається. Воно полотно такого об'єму додає. Ось. Подобається мені і колір, і фактура, воно таке пухнастеньке трошки. Ось е, я всього один раз виправ, випрала, але вже тут є такий трошечки пушечок. Я сподіваюся, що буде ще. Тут у мене спиці чотири з половиною. Ну, я ще, якщо чесно, на сто відсотків не впевнена, е, чи буду я в'язати лицьовою гладдю спицями чотири з половиною, чи може ще спробую зв'язати, пов'язати зразочки, або зробити нерегулярну резинку, щось типу вісім на один або десять на два, щось таке. Або подвійний рис, щоб воно було таке трошки об'ємніше і тепліше. Пряжі у мене е, сумарно десь, ну, трохи більше кілограма, десь кіло сто, ось так. Е, пряжі має вистачити. Ось буду в'язати. Почну, я, я сто відсотків не закінчу його в листопаді, але почати хочу, щоб е, хоча б ближче там до Різдва у чоловіка був новий теплий светр. Щось там прогнозують якусь аномально холодну зиму з січня, в січні-лютому. Тому треба йому теплий светр. Ось так. На сьогодні у мене все. Дуже рада була вас бачити. Приходьте в коментарі спілкуватися. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут сподобалось. Бережіть себе. Побачимось!